Привіт, кіномани! Сьогодні я познайомлю вас з чарівною актрисою Джесікою Честейн. У цьому випуску я розгляну сім найкращих фільмів з її участю, на мою думку, звісно, в яких ви будете мати можливість насолодитись її неймовірним талантом та вражаючою грою. Готуйтесь до подорожі крізь різноманітні жанри та емоційні відчуття, оскільки Джессіка Честейн вміє здивувати. Ну що ж, починаємо! Коли дванадцять років тому на екрани вийшов фільм режисера Тейта Тейлора «Прислуга», його хвалили, але й критикували.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Фільм отримав чотири номінації на «Оскар», одна з яких за найкращу жіночу роль другого плану для Джесіки Честейн. Заснований на одноіменному романі Кетрін Стокет, який отримав визнання критиків, історія розповідає про стосунки між чорношкірими покоївками та білими сім'ями, на які вони працювали в шістдесятих роках у Міссісіпі під час руху за громадянські права. У кінострічці є і історичні згадки про такі інциденти, наприклад, як лінчування Емета Тіла, афроамериканського хлопчика-підлітка, вбитого за те, що він нібито фліртував з білою жінкою. Або шокуюча сцена, в якій білі поліцейські расисти заарештовують покоївку, але й це не все. Так як виховані білі леді жахливо боялися ділити ванну кімнату зі своїм персоналом, у фільмі також зачіпається тема окремого використання туалету.
Значить, а там унітази насцято, насрано.
Багато фільмів зосереджувались на жорстокості таких ситуацій, показуючи глядачам, наскільки небезпечними можуть бути дискримінація та погане поводження. Фільм Тейлора зосереджується на більш світлих аспектах, даючи жінкам, чиє життя було важким з постійною боротьбою за виживання, можливість помститись тим, хто їх принижував. Фільм демонструє чарівну роботу Джесіки Честейн, яка досконало відтворює дивовижний баланс наївності та доброти. Октавія Спенсер також демонструє чудову гру і дає одну з найбільш пам'ятних сцен фільму і сяє у споглядальницьких моментах своєї героїні. Не можна не відзначити і Брайс Говард, яка робить фантастичну роботу, граючи людину, яку ви абсолютно ненавидите всіма фібрами свого єства.
Я не буду продовжувати брифінг.
Недоліком фільму є його небагатослівність і сплутана структура оповіді, і цей матеріал, напевно, краще підійшов би для міні-серіалу, але, не дивлячись на це, фільм чудовий і заслуговує на те, щоб ви його переглянули.
За останні п'ятдесят років з'явились десятки великих режисерів, але мало хто з них викликав таку пошану, як Теренс Малік. Він працює скупо, імпровізаційно, не надто переймаючись традиційною формою оповіді. Він зникає на роки, іноді на десятиліття, а коли повертається, найбільші зірки світу прагнуть працювати з ним. Він єдиноріг у середовищі, яке дедалі більше покладається на блокбастери та легко засвоюваний контент. Але те, що насправді дозволило йому вистояти, це його здатність створювати шедеври.
Oh, Jesus! Oh, God! Oh, oh, Jesus, God! Oh, Mary, Mother!
Фільм «Дерево життя» простий, принаймні на перший погляд. Він розповідає про Джека О'Брайена, який досягає повноліття у місті Вако, штат Техас, у п'ятдесятих роках. Час від часу з'являються проблиски дорослого Джека у виконанні Шона Пена, який роздумує про своїх батьків і дитинство в сучасному світі. Однак все стає складнішим і значно масштабнішим, оскільки переживання Джека переплітаються з формуванням землі і зародженням життя, яким ми його знаємо. Вражаючі візуальні ефекти можуть відволікати, але в цей момент Малік ефективно викладає свою тезу. Ми не знаємо, як жити, але ми можемо обирати, як нам жити. І кожен член сім'ї О'Брайенів намагається вирішити, як саме. Містер О'Брайен у виконанні Бреда Піта – музикант невдаха, який став робітником на заводі. Він любить свою сім'ю, але його бажання вберегти дітей від невдач призводить до суворого виховання і спалахів насильства. Місіс О'Брайен, яку грає Джесіка, частіше бачать, ніж чують, і її спроби врівноважити зростаючу образу між чоловіком і дітьми залишають дуже мало місця для її власних бажань. Зважаючи на те, що її персонаж не має права голосу в сім'ї, Честейн має значно менше діалогів, тому більша частина її виступу передається через вирази болю та значущі погляди. Дерево життя, як і решта робіт Маліка, не для всіх, однак ті, хто знайде з ним спільну мову, отримують шедевр, в якому духовність, екзистенція та пошук вищого сенсу запечені в історії, що здається інтимною та сімейною. Фільм адаптований за мотивами книги Діани Акерман дві тисячі сьомого року і розповідає про варшавських доглядачів зоопарку Яна та Антоніну, які, ризикуючи власним життям, рятують єврейських мешканців міста від нацистів, переховуючи їх у своєму зоопарку.
Кому-то хочется съесть ананас за счет обезьяны.
Початкову сцену фільму – це майже казкова ідилія. Левеня пригорнулося до маленького хлопчика, пара мирно спить разом, а за вікном вільно прогулюються слони.
Антоніна особисто вітається з відвідувачами, а бармен підливає напої і вітає їх. Це чарівне зображення життя зоопарку завершується верблюденям Адамом, який біжить з Антоніною під час ранкового обходу. Це картина доброти і любові, яка раптово розбивається на друзки, коли нацисти вриваються в місто.
Регулярные российские войска.
І війна, і фільм розвиваються, і ми стаємо свідками знайомих, але все ще тривожних сцен, коли єврейських хлопчиків і дівчаток масово забирають у поїзди на жахливу долю. Саме тоді на перший план виходять теми любові, дружби та вірності перед обличчям ненависті та нетерпимості. В умовах, коли сили фашизму з кожним днем стають дедалі сильнішими в нашому світі, зовсім непогано знову і знову нагадувати про це. Картина втрачає свою стійкість лише у фіналі, коли стабільний темп і правдоподібні сценарії поступаються місцем жахливо врізаній хронології та кільком сюжетним провалам. Наприклад, я досі намагаюсь збагнути, як жінка, що йде багато кілометрів крізь густий, як патока, натовп, може дістатись певного місця раніше за колону джипів і вантажівок, якщо врахувати, що і ті, і інші виїхали з одного місця приблизно в той самий час. Здебільшого, «Дружина доглядача зоопарку» – це завершена картина, що пропонує захоплюючий урок історії, підкріплена чудовою грою Джессіки Честейн і Даніеля Брюля. Якщо у вас є інтерес до корупції на політичній арені, то драма режисера Джона Меддена «Небезпечна гра Слоун» може бути саме тим, що вам потрібно. У ролі головної героїні Джессіка Честейн – це справжня штурм і буря з її мідним волоссям і темно-малиновою помадою на губах. Ця жінка очолює команду висококваліфікованих фахівців, і вона зациклена на своїй роботі.
Вона працює.
Вона одна з найвідоміших лобістів у Вашингтоні, округ Колумбія. А лобіст повинен бути далекоглядним, щоб генерувати ефективні контрзаходи. Треба вміти передбачати маневри опонентів, щоб створити елемент несподіванки і ніколи не бути здивованим у свою чергу. Це зловісний, підступний, недружній світ, але Слоун досягає успіху на арені неетичного переконання та фінансової корупції. Система зламана, і вона регулярно використовує це на свою користь.
В розділі штуки немає цифри сімнадцять, вона стоїть там, де вага.
Вона працює в одній з провідних фірм міста, але залишає безпеку, престиж і переможний послужний список, щоб зайнятися справою, яка не викликає у неї особливого захоплення. Її опоненти дуже сильні і впливові, і, здається, перемагають її. І ця думка посилюється, коли Слоун постає перед Сенатом С Ш А на слуханнях про професійну неправомірну поведінку, які загрожують їй тюремним ув'язненням. Це, напевно, кінець боротьби, але не поспішайте з висновками.
Слоун – це сила, з якою треба рахуватися. Вона грізна, потужна, мотивуюча і є чемпіонкою впевненості та реалізму. Небезпечна гра Слоун – це не політичний чи пропагандистський фільм, це просто фільм про політичні махінації. Він швидкий, напружений, багатослівний, цинічний і надзвичайно розумний. Заснований на мемуарах реальної покерної принцеси Молі Блум, фільм розповідає про те, як чемпіонка з лижного спорту стала організатором найпрестижніших покерних ігор у Лос-Анджелесі та Нью-Йорку, які часто відвідували кінозірки, титани бізнесу і круті мафіозі.
Ну, с оружием ходили, с оружием ходили слабые. Ну, так мы считали тогда.
Джессіка Честейн та Ідріс Ельба – ідеальні партнери для першої спроби в режисурі сценариста Аарона Соркіна, які допомагають йому перевести талант майстра слова на зв'язну візуальну мову. Фільм позиціонують як одну з тих історій про те, як найнесподіваніші люди врешті-решт роблять найнесподіваніші речі. Вихована безжально вимогливим батьком у виконанні Кевіна Костнера, терапевтом і професором психології, Молі в підлітковому віці приходить до переконання, що людям не можна довіряти. Вона також заявляє, що у неї не буде героїв, доки її майбутня успішна особистість не зможе зайняти цю роль. Мене виховували, щоб я була чемпіонкою, холодно каже вона. Моєю метою була перемога. Фільм побудований таким чином, що він обрамлений кримінальною справою дві тисячі чотирнадцятого року, порушеною проти неї надмірно завзятим Ф Б Р, яке сподівалося притиснути Молі і змусити її здати російських бандитів, які грали за її столом. Соркін підходить до режисури так само, як і до письма, з поблажливою увагою до деталей, наприклад, пояснюючи дрібниці гри в покер. Хоча це так швидко змонтовано, що вам все одно може бути важко зрозуміти, якщо ви самі не грали в цю гру. Покер, як зазначає героїня фільму, це гра майстерності, а не випадковості чи лотерея. Кінострічка розповідає про людей, які кинули виклик системі і всупереч усьому просунули себе до успіху. Це з одного боку надихаюче дослідження характерів, а з іншого приголомшливе викриття. Фільм триває сто сорок хвилин, але він не нудний, не вичерпує себе і залишає глядача в напруженому очікуванні. Фільм «Очі Теммі Фей» заохочує нас впиватись кожною деталлю фізичної трансформації Джессіки Честейн, за яку вона, до речі, отримала Оскар як краща актриса. Граючи кричущу, але яскраво телеведучу і квір-ікону Теммі Фей Меснер, вона стала героїнею байопіку і має павутиноподібні вії, сережки у вигляді золотих кілець, плямисті білі тіні для повік і два протези щок бурундука.
Фей була дружиною Джима Бакера, якого грає Ендрю Гарфілд, чиє вражаюче гріхопадіння майже розкололо ультраконсервативну гілку американських п'ятидесятницьких служінь Джері Фолвелла в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Бакер був ув'язнений за шахрайство і змову за те, що використовував пожертви своїх парафіян для підтримки рівня розкоші, на яку він вважав вправі розраховувати.
Я буду молиться за всех людей, которые будут жертвовать тысячу долларов и больше.
Він був остаточно викритий, коли використав церковні кошти, щоб відкупитись від жінки, яка звинуватила його у зґвалтуванні. На відміну від Фолвелла, який мав вибірковий погляд на тих, хто має право на блага небесної нерухомості, Тамі була переконана, що всі будуть прийняті в потойбічному світі. Як наслідок, вона відкрито захищала права геїв
Задовбали скотиняки.
і виступала за підтримку хворих на СНІД, коли її церква стигматизувала їх. Щирість гри Честейн, яка ніколи не перебільшує свою манірність, свідчить про те, що вона володіє великою емпатією до жінки, чия величезна здатність до любові відкрила її для експлуатації. Їй добре пасує Гарфілд, чия хлопчача посмішка настільки підкреслено щира, що неминуча жорстокість Джима видається ще більш злісною. Фільм є потужним звинуваченням американських евангельських правих, але єдине, чого Честейн не вдається зробити, це зробити Тамі симпатичною. Голос маленької дівчинки, нудотний оптимізм, безглузда екстравагантність і її нездатність вказати кричущому Джиму, де зупинитись, означають, що вона і досі залишається загадкою. Хороший медбрат – це моторошна і напружена історія про те, як медсестра на ім'я Емі Лоурен допомогла детективам з Нью-Джерсі викрити одного з найстрашніших серійних вбивців в історії. Ніхто не знає, скільки пацієнтів вбив Чарльз Каллен, працюючи медбратом у дев'яти лікарнях протягом шістнадцяти років. Навіть він сам не пам'ятав їх усіх. Цифри, наведені наприкінці фільму, викликають жах. Фільм розповідає про системну неспроможність американської системи лікарень до саморозслідування і саморегулювання. Саме так Каллен зміг вбивати в такій кількості лікарень. Лікарні просто тримали одна одну в невіданні, боячись судових позовів. Лінгольм не з тих режисерів, які схильні нагнітати інтригу, що не означає, що хороший медбрат не гуде від неї. Замість того, щоб створювати декорації навколо вчинків Чарлі або раптових небезпек, які постають перед Емі, коли вона дізнається про них, режисер перетворює фільм на фільм з натяком на настрій, занурюючи глядача в роботу нічної зміни в лікарні з недостатнім освітленням і дозволяючи самій ситуації посилювати напругу.
Проблема, з якою стикаються Емі та детективи, що намагаються обійти адміністрацію, полягає в тому, що вони впевнені у винуватості Чарлі, але не мають жодних правових варіантів, щоб зупинити його.
Остановитесь!
У фільмі, можливо, не вистачає переконливих діалогів, а деякі моменти сюжету здаються нереалістичними, хоча після невеликого дослідження стає зрозуміло, наскільки режисер зображує факти, а не вигадку. Серце фільму походить від сильної роботи Честейн і Редмейна, які є на висоті у своїх спробах розповісти правдиву історію зі співчуттям і турботою про реальних жертв вбивств Каллена. Хороший медбрат закриває дану підбірку, а я дякую вам за увагу. Почуємось у наступних відео. Майтеся гаразд!